Дорога церква, брати і сестри, хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Вітаю всіх, хто є в церкві, хто в онлайні, хто буде переглядати. Ми сьогодні могли зібратися в цей вечір і маємо таку можливість. Поки є час, брати і сестри, поки є час і є можливість, треба в церкві збиратися. І ще така нагода є, як сьогодні четвер, коли ми нагадуємо вечерю Господню, що називають таємну вечерю Господню. І про вечерю нагадується в Слові Божому, правда? Стою і стукаю. Хто відчинить, увійду і буду вечеряти з ним. Нагадується про вечерю. Вечеря має велике значення для сім'ї. В минулому, не знаю, як зараз. Зараз все перемінюється. Зараз вечеря може бути гірше, чим обід чи сніданок. Взагалі хтось від вечері відмовляється. Хтось скасував вечерю собі. Є такі чи ні? Ну є, мені не вдається. Якщо я вечерю скасую, то я вночі до холодильника приходжу і здоровкаюся з ним. Не виходить так. Але є такі, які скасували вечерю. Але вечеря для сім'ї має велике значення. Пам'ятаєте, у поезії українській є «Сім'я, вечеря біля хати». Добре, а хто написав? Хто написав? І ми це пам'ятаємо, правда? Чому так важливо для української сім'ї була вечеря? Я пам'ятаю, що як я був батьків ще, знаєте, була ще радянська влада, колгоспи були. Треба було раненько йти на роботу. І не завжди сім'я вранці могла, хто коли йшов на роботу, хтось в школу йшов, хтось на працю йшов, хтось вдома залишався. В обід так само не всі могли зібратися. Але вечеряти, то, напевно, сходилися всі. І ви знаєте, що так само, маючи недостаток їжі, потрібно було, щоб всі зібралися поїсти. Тому що були такі сім'ї, що прийде хтось перший і набере собі їжу. Христос сказав, нічого не змінилося в той час, як був Христос. Коли сходитеся на вечерю, ждіть один одного. Чому? Бо перший прийшов, поїв все, а другий прийшов або останній, голодний залишився. І ця культура десь глибоко сиділа, навіть у нашій культурі.
Потрібно зібратися, тому що те маленьке або того небагатого, що є, щоб розділити на всіх, щоб всі могли потрошку повечеряти, поїсти. Це якби щось одне було із таких матеріальних речей, які були необхідні для сім'ї. А друге – це спільність сім'ї, це єднання сім'ї. Це вони разом ділили те, що в них є. Вони були учасниками всього того, що відбувалося в їх сім'ї. Ну, це так ми можемо пристосувати до християнства тепер, правда? Так це близенько до нас. І Ісус Христос навів такий приклад. Він хоче вечеряти з тобою. Він тебе вважає своїм. Він назвав тебе своїм. І Він хоче вечеряти з тобою. Не всіма хочеться вечеряти. Не всіма можна повечеряти. Але Ісус Христос, Він говорив про те, що в нього є щось, знаєте, для тої вечері. Він має щось для вечері. Він може допомогти, коли є вечеря. Він може допомогти. І ми знаємо, не раз Христос кормив людей, коли були голодні. І як важливо вірити в Господа Ісуса Христа, який це говорить. Як важливо. В Післанні до римлян ми читаємо в 10 розділі 11 вірш. Бо Писання говорить, всякий, хто увірує в нього, не буде засоромлений. Всякий, хто буде вірувати в нього, не буде засоромлений. Як важливо довіритися тому, хто стукає і хоче вечеряти. Віруюча людина може відкрити двері, може впустити, може дозволити бути на вечері. Віруюча людина усвідомлює, як важливо мені Ісус Христос сьогодні на вечері. І маючи цей текст Слова Божого, ми читаємо в 9 розділі цього ж післання, 33 вірш. Ось я кладу на Сіоні камінь спотикання і скелю спокуси, і всякий, хто увірує в нього, не буде осоромлений. Біблія заохочує нас, щоб ми могли б шукати єднання з Ісусом Христом, шукати Господа, поки можна знайти Його, мати близість з Ним, мати спільність з Ним. І особливо на вечері. Господь був на вечері зі своїми учнями. Ця вечеря особливо описується в євангелисти описують її, я якраз хотів би читати з Євангелія від Луки, в 22 розділі, коли Ісус Христос, Він перед Пасхою якраз організовував цю вечерю. Він їхав в Єрусалим на чужому ослі, і вечеряти він вечеряв у чужій горниці. В його не було нічого свого, але він хотів мати ту вечерю з учнями. Я так хотів би, він так казав, я так хотів би. В його бажання не перестало вечеряти з тобою. Я так хотів би вечеряти з вами. Він так хотів Пасху їсти з учнями своїми. В його таке було велике бажання. Сьогодні не зменшилося бажання в Господа мати єднання з своєю церквою. І з тобою, дорогий друже, брате і сестро. У Господа не зменшилося бажання. У нас деколи збільшується бажання ходити до церкви, а деколи ми слабнемо, і ми якби думаємо, що ми якось самі справимося. А Ісус Христос, Він має бажання мати спільність із своїм народом, мати спільність із церквою своєю. Жодне слово у Господа не проходить дарма. Воно не забуте у нього. І коли настав день опрісників, то якраз Ісус Христос захотів їсти це пасхальне ягня з учнями своїми. І Він сказав: ідіть і приготовте нам Пасху їсти. Вони ж сказали йому, де хочеш, щоб приготовили. І Він дав їм адресу, по якій вони мають знайти світлицю, прибрану, приготовлену, де вони зможуть їсти разом. І пішли, і знайшли, як сказав їм, і приготовили Пасху. І як настала година, сів він, і 12 апостолів з ним. І сказав Ісус до них: дуже бажав я цю Пасху їсти з вами перед моїми стражданнями. На цій вечері, коли Ісус Христос вже був з учнями своїми, Він сказав про те, що в нього було дуже велике бажання їсти цю Пасху, саме цю, не рік назад, не два назад роки, а саме цю Пасху, тому що прийшла година Його. Він говорив про свої страждання і про свою смерть, а учні не розуміли. І якраз на цій вечері він не тільки хотів ще раз учням сказати про наміри свої, віддати своє життя за ціле людство, але він ще хотів і заповідь нову дати для учнів своїх, щоб вони могли б завжди мати вечерю із ним, завжди могли б їсти з ним. Він залишав цю заповідь для учнів своїх саме на вечері, на цій пасхальній вечері, коли він зібрав учнів своїх. Коли Ісус Христос, дивлячись на своїх учнів, Він бачив їх людей, які не до кінця розуміють принципи і закони Царства Божого. І Він хотів їм відкрити. Коли Він нахилився до кожного із них на вечері, вставши, підперезавшись полотенцем, Він кожному із учнів своїх омив ноги, показавши приклад свого служіння для людини, для учнів своїх. Він показав приклад служінню. Коли ми читаємо на цій вечері, коли він вечеряв, він каже, хто більший? Ті, які сидять, чи ті, які служать при столі на вечері? Каже, звичайно, ті, які сидять. А каже, а я серед вас той, який служить. Він показав приклад служіння один одному. Служіння церкві, служіння, де б ми не були б. Ісус Христос, Він показав цей шлях від служіння через страждання до слави. Він показав цей шлях. Люди вибирають інше. Люди не хочуть служити. Люди не хочуть страждати, але хочуть добитися слави за рахунок чийсь. Ісус Христос, Він пройшов через служіння, через страждання і набув славу у Отця Небесного. Слава нашому Господу! Він який приклад дав для нас, брати і сестри. І це ми бачимо на вечері, це ми бачимо в Гефсиманському садку, це ми бачимо на Голгофі. Це шлях непростий. Коли ми сьогодні зібралися на цю вечерю, це не таємна вечеря, це вечеря, яка транслюється, це вечеря, яка нагадується, знаєте, про те, що зробив сам Ісус Христос.
Таємна вечеря – це не від того, що їх десь переслідували. Таємна вечеря не від через того, що їх не давали це зробити. А на цій вечері була відкрита таємна Нового Завіту. Таємниця Нового Завіту. Це щось особливе. Це те, що учні ще не знали, те, що вони ще не чули, те, що ні разу вони ще не робили. Ця таємниця була їм відкрита, що є тіло Господа Ісуса Христа, яке буде ломатися за них, і кров Його святая, яка буде пролита за все людство, кров Нового Завіту. Алілуя! Це таємниця на цій таємній вечері була відкрита для учнів. Сьогодні ми читаємо післання апостола Павла до Коринфян. Каже, те, що я прийняв сам від Господа, те і вам передаю, що Ісус, коли був на вечері з учнями, Він взяв хліб. І Він промовив те, щоб відкрилося б їхній розум. Щоб сьогодні згадували б ми, брати і сестри, разом з вами. Він цей шлях пройшов через служіння, через страждання. І коли ми на цій вечері зараз нагадуємо про страждання Господа Ісуса Христа. Всякий раз, як їсте хліб цей, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Так само і коли п'ємо це вино, смерть Господню звіщаємо, аж доки Він прийде, ми звіщаємо. Ми говоримо про Голгофу, про його страждання. І ми усвідомлюємо, що цей шлях Він пройшов заради нас, заради нашого спасіння, заради нашого визволення. Гефсиманія – це був ще один крок, звідки починалися страждання Господа Ісуса Христа. Служив Христос 3,5 роки для всіх людей. Останній раз Він послужив для учнів своїх, помивши їм ноги. І пішовши, заспівавши пісню, вони пішли на гору Оливну, де там оця маслина мала попасти в руки того, хто має з неї вичавити оливу. Ось він пішов туди, Ісус Христос з учнями своїми, і там описується, він пішов і впав до лолиць. І молився: Отче, якщо можливо, хай промине ця чаша мимо мене. Але не моя воля, а твоя хай буде.
Він молився, і піт його був, як каплі крові. Він хотів, щоб поруч ще хтось там з ним був. І він покликав учнів своїх. Але вони спали. Вони не змогли. Він сам топкав це точило. Він сам взяв на себе добровільно ось цю наругу, страждання заради нашого спасіння. Слава нашому Господу! На цій вечері і в цей вечір відкривалося багато деяких речей і таємниць для людей, які жили в той час. Для нас відкрито це, для нас даровано це. Алілуя! Ми просто маємо сьогодні дуже велику можливість таку щасливими є, що нам Бог це відкрив Духом Святим. І ми можемо бути на цій вечері і участвувати в цій видимій заповіді, нагадуючи про Його смерть і про Його страждання. Як настала година, Він сів з 12 апостолами з ним і сказав Ісус до них, це 15-й вірш уже: «Дуже бажав я цю Пасху їсти з вами перед моїми стражданнями, бо кажу вам, що більше не їстиму її, аж поки вона не звершиться в Царстві Божому». І взяв він чашу, віддав подяку і сказав: «Прийміть це та поділіть між собою. Кажу вам, я, що не питиму вже від плоду виноградного, доки Царство Боже не прийде». І взяв хліб та, віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це є тіло моє, що за вас віддається». Щось особливе відбувається після того, як вони взяли чашу, він подав чашу їм, розділив і каже: я більше від цього виноградного плоду не буду пити. Більше не буду. Коли на вечері вони були, він щось особливо почав відкривати цю таємницю цієї таємної вечері. І взяв хліб та, віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: це є тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене. Так само і чашу після вечері, кажучи: ця чаша – новий завіт у крові моїй, що за вас пролита буде. Так само і чашу після вечері, кажучи: ця чаша – новий завіт в крові моїй, що за вас пролита буде. Чи розуміли учні в той час те все, що говорив Ісус Христос? Як можна слухати? Хто може це чути, коли Христос говорив?
про своє тіло і про свою кров, як про те, що дає життя. Скільки учнів пішло від нього? 70. Пішли від нього, каже, хто може це чути? Христос до 12 сказав, може, ви хочете піти? А куди нам іти? Ти маєш слова вічного життя. І ці слова ще раз прозвучали в їхні вуха. В цих 12. Другий раз повторив Син Божий ці слова і сказав, це є тіло моє, яке за вас ломається. Це є кров моя Нового Завіту, яка пролита буде. Ви знаєте, учні, чи зрозуміли, коли вони чули другий раз? Я б не сказав би, що вони геть це зрозуміли. Мені кажеться, що ця вечеря покрита таємницею такою, яку Бог відкривав, а вона не відкривалася для учнів. Вона не відкривалася для учнів, тому що в Гефсиманії вони спали. Петро взяв меча, рубав, слугу одного там, знаєте, йому вухо відрубав. Хтось пробирався туди до Каяфи для того, щоб побачити це все. Але Христос залишився сам. Це було для них закрито, але в Бога було сказано, в Біблії, в Слові Божому написано, що я поражу пастиря, і вівці розпорошаться, розсіються. Це так сталося. Це мало виконатися пророче слово. І ця таємниця була закрита для учнів. Але пройшов деякий час, коли ми читаємо після Вознесіння Господа Ісуса Христа, учні, які наповнені були Духа Святого і Божої благодаті, вони розуміли дію цього слова, цієї таємниці. І перебували вони в науці апостольській і спільноті, 42-й вірш, другий розділ Дії святих апостолів. І перебували вони в науці апостольській, спільноті, і в переломленні хліба, і в молитвах. Учні, яких об'єднав Дух Святий біля Господа Ісуса Христа, воскреслого і вознісшого в славі, вони перебували постійно разом в науці апостольській, в спільноті, в переломленні хліба і в молитвах.
Таємниця відкрилася для них. Як спільно розділити цей хліб, як спільно важливо ділити або їсти з одного хліба, бути напитаним або напоєним одним духом. Сьогодні сатана хотів би, щоб розпорошити церкву, розділити церкву, щоб Божої любові не було в церкві серед Божого народу. Але хрест Голгофський, розп'яття і воскресіння Господа Ісуса Христа, воно завжди буде сильною, діючою такою, знаєте, силою для того, щоб робити нас тверезими, для того, щоб ми могли вміти служити так, як Він служив, вміти страждати так, як Він страждав, і могли б бути в Його славі, щоб Його слава наповняла б наше серце, щоб Його слава наповняла б наші уста, щоб могли б возвеличити нашого Господа за те, що Він дає нам якраз цю перемогу. І апостол Павло не сумнівався, коли він говорив до церкви і говорив про цю вечерю. Він не був на тій вечері, він не бачив, як це Господь все робив. Але для нього Господь відкрив персонально Духом Святим, як він має це прийняти і передати іншим. Перше післання до Коринфян, 11 розділ, 23 вірш. «Бо я прийняв від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб, подяку віддавши, переломив і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само й чашу після вечері, говорячи: оця чаша є новий завіт у крові моїй. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо скільки разів їсте хліб цей і чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде». Так просто прийняв апостол Павло від самого Господа про заповідь, про цю вечерю, уже не таємну, уже відкриту, <clears throat> яка являється благословенням сьогодні для церкви, яка сьогодні використовується нами як один такий засіб, як важливе єднання один з одним, як засіб єднання з нашим Господом Ісусом Христом, як нагадування про той завіт, який ми маємо з Ним, коли ми ототожнювалися в Його смерті і в Його воскресінні. Сьогодні це такий Обряд наглядний, який має духовний зміст для кожного із нас. Можливо, для вас когось став він обрядом. Я думаю, що потрібно тоді переглянути стосунки з Господом, що це не був би обряд, а це були б духовні єднання з Ним, духовне єднання з церквою. Коли ми беремо цей хліб, ми дякуємо за те тіло, яке було ломиме з Гефсиманії і до хреста Голгофи. Ми дякуємо за те, що Він взяв це тіло, як став людиною, і через це тіло Він осудив гріх в тілі. Він осудив гріх наш, твій і мій, був осуджений гріх в тілі Господа Ісуса Христа, який був розп'ятий на хресті. Це тіло було ломиме за мене і за тебе, через страждання, через муки, через смерть. То була кров святая, яка була пролита за наші гріхи, щоб нас зробити вільними в Ісусі Христі. Алілуя! Сьогодні ми будемо звершувати не таємну вечерю. Всі відомо, як це ми робимо, правда? Для нас відкрито це, з відкритим лицем, з відкритим серцем, з любов'ю до нашого Господа. Ми сьогодні будемо звершувати цю заповідь і цю вечерю. Ми будемо вечеряти з Ним. Ми будемо вечеряти разом з Ним. Ми будемо їсти від одного хліба і пити це вино, як тіло Господа Ісуса Христа і як Його пролиту кров Нового Завіту. Давайте ми встанемо і подякуємо Господу за те, що це не таємниця, за те, що це є завіт, за те, що це є заповідь, за те, що Бог відкрив нам це Духом Святим. І ми можемо прославити Його і вечеряти з Ним.